Інспекція триває. Президент в Рибницькому районі. Моя справа. Новий проект підтримки молодих підприємців розробляє уряд. Увага, велосипедист! Щорічна профілактична акція стартувала. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Президент сьогодні був на півночі республіки. Візит плановий, як завжди, велика увага розвитку сільського господарства. Глава держави відвідав один з найбільших комплексів у Придністров'ї «Фіальт Агро». Як розширюється, упорядковується та оснащується ферма, розказали Вадиму Красносельському.
«Фіальт Агро» – потужний рослинний та тваринницький комплекс. Тут вирощують тварин, самостійно забезпечують їх кормом, випускають та реалізують продукцію. Власна торговельна мережа «Благода» має більше трьох десятків фірмових магазинів по всій республіці. Сири, ковбаси, напівфабрикати. За кілька років у власне виробництво інвестовано понад 104 мільйони рублів. Один із підрозділів – тваринницька ферма. На сьогодні у господарстві 1856 голів.
Есть все условия для содержания и
Є всі умови для утримання, автоматична вентиляція та штори, щотки-чесалки, автоматичне гнієвидалення.
Розвиватися допомагає держава. Пільгове кредитування дозволяє вкладати кошти в оновлення та розширення виробничої бази. Буквально за кілька років збільшено поголів'я, побудовано та обладнано два сучасних корівники.
Валовый надой на сегодняшний день 13.
Валовий надій на сьогодні близько 14 тонн, але буквально до кінця року ця цифра додасться відсотків на 20, тому що піде масовий отел. У нас були перебої із заплідненням, тому трохи вийшли не на ці цифри. Але буквально до кінця року, початок наступного, ми вийдемо на близько 25 тонн.
Розвивають і рослинництво. У 2020 році у меліорацію вклали понад 37 мільйонів рублів. У 2021-му площа зрошуваних земель зросла на майже 2 тисячі гектарів. Оновили і машино-тракторний парк. Тепер у планах реалізація нетелів.
У нас будет стремительное увеличение поголовья на следующем году.
У нас буде стрімке збільшення поголів'я на наступний рік вже з нашого поголів'я. Купувати нетелів практично не будемо. Створюємо фонд для розвитку власної бази та реалізації. Зараз працюємо над отриманням статусу племінного комплексу. І у нас будуть відповідні документи, з якими ми можемо реалізувати нетелів і у нас, і за кордоном.
Говорили і про цінову доступність. У Придністров'ї протягом кількох років стабільна ціна на молоко. Утримувати її дозволяє запроваджена практика державних дотацій за кожен літр. Ще один важливий фактор – низька ціна на поливну воду, що допомагає розвивати меліорацію. Вадим Красносельський зазначив, що на комплексі не вперше і з кожним разом спостерігаються лише позитивні зміни. Підприємство робить серйозний внесок у продовольчу безпеку країни. Якість продукції висока, тож знижувати планку не можна.
Зустрічі у форматі 5+2 вже є дата. За стіл переговорів дипломати сядуть 2 та 3 листопада. Зберуться у Стокгольмі. Про це розповів президент Pridnestrov'я. Глава держави прийняв посла Латвії Улдіс Мікуц та Вадим Красносельський особливу увагу приділили переговорному процесу.
Переговорный процесс, он сохранен.
Переговорний процес збережений, тобто збережено його актуальність, але є безліч проблем щодо його відновлення. Ви, напевно, знаєте про стагнацію в цих відносинах, знаєте про бажання продовжити переговорний процес. Час все розставить на свої місця. Тим більше 2-3 листопада буде проведено раунд формату 5+2 у Стокгольмі. Ми вітаємо це рішення. Воно далося дуже непросто. До кінця не було зрозуміло, чи відбудеться раунд, чи не відбудеться. Я радий, що всі дійшли розуміння. Без переговорів далі не можна рухатися. І те, що сталося у Братиславі у 2019 році, треба змінювати. Не повинно бути тут демаршів будь-якої сторони. Все ж таки є домовленості, є посередники. Питання мають обговорюватися за столом переговорів.
Приехали, в принципе.
Приїхали, в принципі, по-перше, дізнатися ваш погляд на процеси врегулювання конфлікту у форматі 5+2 і також поза цим форматом, тобто як бачити динаміку і як бачити подальші кроки тощо. І, по-друге, питання з фокусом на економіку, на пандемію, як це впливає на повсякденне життя.
До речі, саме пандемія вплинула на контакти Pridnestrov'я та Латвії. Остання така зустріч була 2 роки тому. За дорученням президента уряд розробив програму підтримки молодих підприємців. З наступного року її запустять. У проєкті «Моя справа» зможуть взяти участь 24 стартапи.
Відкрити власну справу допоможе держава. Такий проект буде реалізовуватися з наступного року у двох напрямках – виділення грантів – понад 882 тисячі рублів і фінансування витрат на субсидування частини відсоткових ставок за пільговими кредитами – 220 тисяч рублів.
Первая сумма гранта, она
Перша сума грантова, вона є своєрідною заставною сумою або сумою співфінансування, яка дозволить брати участь банку, тобто видавати позику з позитивним рішенням, і обтяження цієї позики компенсуватиметься субсидуванням процентної ставки.
залоговой суммой либо суммой софинансирования, которая позволит участвовать банку, то есть выдавать заем с положительным решением и
На отримані кошти можна буде придбати або відремонтувати приміщення, техніку, обладнання, або придбати транспорт. До програми увійшли такі сфери діяльності, як виробництво та внутрішній туризм.
предлагается предоставить начинающим предпринимателям 30 грантовых
Пропонується надати 30% грантових коштів від передбачуваного тіла кредиту на цілі погашення первісної заборгованості за отриманою пільговою позикою, але не більше суми, еквівалентній 1500 доларів для індивідуальних підприємців за спрощеною системою оподаткування і суми, еквівалентні 3000 доларів для юридичних осіб.
на цели погашения первоначальной задолженности по полученным но не более суммы в Молдавской Республики эквивалентной долларов США для начинающих предпринимателей за и сумму в рублях
Розмір кредиту не може перевищувати для індивідуальних підприємців суму, еквівалентну 5 тисячам доларів і для юридичних – 10 тисячам доларів.
долларов для начинающих предпринимателей.
Термін погашення пільгової позики 3 та 5 років. Всього передбачено 24 стартапи, 12 для індивідуальних підприємців, 12 для юридичних осіб. Поки що проект узгоджують. У середині листопада його розглянуть на засіданні уряду.
Пандемія невпинно продовжує вбивати людей. Лише за минулу добу від ускладнень, викликаних вірусом, померли 9 чоловік. Як кажуть медики, люди зневажають своїм здоров'ям. Спочатку займаються самолікуванням, а коли надходять до лікарні, лікарське втручання вже не допомагає.
Довге самолікування і важка форма ковіду, а далі лихоманка, нестача кисню, задишка. Для таких пацієнтів прогноз один – реанімація.
Статистика говорит о том, что
Статистика говорить про те, що понад 50% пацієнтів із тяжкими формами коронавірусної інфекції звернулися просто невчасно. І бентежить той факт, що це не літні люди, а середнього віку від 50 до 70 років.
Це Слободзея, червона зона, госпіталь завантажений, кожен четвертий у тяжкому стані.
Половина из них госпитализируется.
Половина пацієнтів госпіталізується одразу до відділення реанімації. У них на час вступу вже великий відсоток ураження легень, і вони потребують киснетерапії.
Так до Слободзейського шпиталю надійшов чоловік, усього 52 роки. Почалося все як застуда. 10 днів лікувався вдома, ставало гірше. Швидка, ПЛР, червона зона, реанімація, ШВЛ. Поразка легенів 60%. Врятувати не вдалося. Лікарі знову закликають вчасно звертатися по допомогу.
И дать этот шанс еще и врачам использовать все.
Дати шанс лікарям використати всі можливі методи для того, щоб пацієнт вижив. Знаючи підступність коронавірусної інфекції, це не банальний вірус, це серйозне системне захворювання, яке вражає безліч органів та судин і загрожує важкими наслідками.
Врятувати від важкого протікання хвороби може і вакцинація. У наявності 4 препарати – Янсен, AstraZeneca, Pfizer і Сіновак. Статистика свідчить, серед вакцинованих є захворілі, але усі вони переносять хворобу легко. До реанімації не потрапив жоден. Другий тиждень поспіль селами республіки проходить марафон щеплення. Результати є – майже 4 тисячі вакцинованих. Готується Pridnestrovie і до повторної вакцинації для тих, у кого після щеплення минуло півроку.
Увага, велосипедист! У республіці напередодні стартувала профілактична операція. Співробітники ДАІ зупиняють велосипеди, щоб нагадати, як поводитися на дорозі.
Здравствуйте. У нас проводится сейчас операция.
Доброго дня! У нас проводиться операція «Увага, велосипедист». Хочемо вам дати пам'ятку, щоб ви ознайомилися вкотре і пам'ятали правила безпечного водіння.
Не лише розповідають правила, а й перевіряють, чи є катафоти та ліхтар. Їздити у темний час доби без них не можна.
За нарушение правил дорожного движения.
За порушення правил дорожнього руху велосипедист притягується до адміністративної відповідальності. Штраф становить 92 рублі. За керування велосипедом у стані алкогольного сп'яніння сума штрафу 276 рублів.
До речі, їзда в нетверезому стані – одне з частих порушень. У списку ще їзда зустрічною смугою, неправильний проїзд перехресть та небезпечні маневри. З початку року в республіці було 9 ДТП за участю велосипедистів. Є загиблий. І ще УДАІ рекомендують тим, хто за кермом велосипедів, використовувати одяг зі світловідбивачами. Дубосари готуються до свята. Завтра там відзначать День міста. Вулиці вже прикрасили квітами. Головні урочистості відбудуться на площі Перемоги.
Дубосари – центр міста. На площі Перемоги оновлюють різнокольорові прапори, встановлюють сцену, а навпроти – арки вертикального озеленення із різнобарвними хризантемами. 27 жовтня у Дубосар день народження, місту 661 рік, а можливо і на 100 років більше. У свято воно буде особливо гарним.
Это самые поздние осенние цветы.
Це найпізніші осінні квіти. Вони прикрашатимуть наше місто. Планується 9 арок, по 6 горщиків у кожній. Квіти були закуплені у приватного підприємця, а далі будемо розводити свої.
Квіткові арки встановили поряд із лавками. Вони з'явилися у центрі міста не так давно. Святкова програма до дня народження обширна. На площі Перемоги вручатимуть державні нагороди найкращим та перші паспорти новим громадянам республіки. Потім виступить духовий оркестр із концертною програмою «Фанфари улюбленого міста». А ввечері відбудеться концертний марафон. Приїдуть імениті земляки Ганна Одобєску та Іонел Істраті.
Город наш процветает.
Місто процвітає. Ми хочемо його зробити більш упорядкованим та доступним, аби містянам було приємно відпочивати. Ми встановили лавки та вертикальне озеленення. Це приносить свої яскраві барви у благоустрій міста. Думаю, гості здивуються.
Увечері тут же на Майдані Перемоги прогримить святковий салют, а потім небо осяє лазерне шоу. Прогулятися можна буде і біля міського фонтану. До речі, його вже запустили. Тепер він із підсвічуванням і працює постійно.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.